Для початку потрібно зрозуміти, чи це рахунок, чи просто Explanation of Benefits, тобто пояснення переваг від вашої страховки. Якщо це рахунок, він буде підписаний як bill, і також тут будуть вказані інструкції, як його оплатити. Проте не поспішайте оплачувати рахунок. Для початку зателефонуйте до вашої страхової компанії, надайте дату, коли була надана медична послуга, і уточніть, чи страховка отримала запит на оплату цього візиту. Якщо ж ні, потрібно зателефонувати до бухгалтерського відділу клініки і вже їм надати дані вашого медичного покриття. Буває так, що бухгалтерія не отримала ваші дані і одразу надсилає рахунок вам. Якщо ж у вас платна страховка або від роботи, то, можливо, рахунок за медичні послуги вам прийшов через те, що вам потрібно сплатити copay, тобто додаткову оплату до того, що вже виплатила ваша страхова компанія. Або ж, можливо, вам потрібно сплатити deductible – франшиза, тобто період, за який ваша страховка ще не почала покривати ваші медичні витрати. Якщо на момент візиту до клініки у вас страховки не було або вона ще не набула чинності, вам необхідно сплатити рахунок своїми силами. Проте, якщо у вас немає такої можливості через низький рівень доходу, зателефонуйте до клініки та дізнайтесь, чи є у них фінансовий aid або charity, так звана фінансова допомога, яку мають багато клінік та госпіталів. У цьому випадку ваш рахунок можуть списати частково або навіть повністю.